Доброго дня, любі малята! Поля України. Здавалося б, нічого незвичайного, але насправді в українські поля вкладено багато праці. Поле навіть зображено на прапорі України, жовто-гаряча пшениця та синє небо. Поля виглядають неймовірно. Пшеницю освітлює сонце, вона нібито золота. Увійди в пшеницю, і тебе майже сховають колоски, наче морські хвилі, і тільки небо буде синіти над головою. Колосок – це не просто символ багатого врожаю, а й уособлення глибокої завзятості та невтомної працьовитості. У кожному його зернятку міститься безліч годин старанної роботи людей та природи. Ось послухайте вірш. Зерно до зернини, до колосу колос, мов серце до серця в степах промовля, шуміла хлібами рясними навколо багата і щедра вкраїнська земля. Пропоную сьогодні зробити об'ємну аплікацію колоски пшениці. Для роботи нам знадобиться тонований папір блакитного кольору, папір жовтого кольору, простий олівець, ножиці, клей та серветка. Спочатку з жовтого паперу ми виріжемо ось таку довгу тоненьку смужку. Це в нас буде стебельце нашого колоска. Так? А тепер ми ось з такого шматочку жовтого паперу наріжемо тоненькі смужки. Так. Та будемо склеювати ось так кінці. Ось подивіться, які в нас петельки вийшли. Тепер ми змащуємо одну петельку клеєм. Так. Та ось таким чином з'єднаємо. Ось ми склеїли дві петельки, у нас вийшла ось така деталька. Зробимо таких детальок дуже багато. А ще ми вирізали з жовтого паперу ось такі додаткові деталі до нашого стебельця колоска. Так. Так. А ще ось подивіться, будь ласка, які тоненькі вусики ми вирізали до нашого зернятка. Так. Ну що ж, будемо збирати наш колосок. Ось ми наклеїли стебельце та додаткові деталі до стебельця. Так, ось таким чином тепер ми будемо приклеювати зернятка до нашого стебельця. Так.
Зерняток багато в нашому колоску. Так. Так. Тепер додамо вусики до нашого колоску. Так. Ось такий колосок у нас з вами вийшов. І таким же чином ми зробимо ось тут та ось тут теж колоски. Подивіться, які золотаві колоски пшениці у нас з вами вийшли. Спробуйте і ви зробити таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!